Ми не будемо говорити про важливість читання та історію зяви книги. Історію мають вивчати історики та дослідники. Ми ж спробуємо проаналізувати сучасність, яку ще полюбляють називати цифровою, і намагатимемось віднайти місце, яке серед цифр залишили для друкованої літери, вміщену в звичну книжкову палітурку під назвою «Сучасна українська література».
А что вы читаете?
Книжку.
Интересно?
Очень.
Так, сьогоднішнім авторам гріх жалітися, їм легше і в плані тематичної свободи, і в плані презентації свого письменницького імені. Вся справа у наявності або відсутності грошей, які потрібні для того, щоб ваша книга потрапила на полицю магазину. Хоча ні, спершу до видавництва, хоча і на сучасні видавництва гріх жалітися.
Ну, з тими видавництвами, що ми працюємо, надсилають нам літературу, але література, книги зараз не дуже дешеві, не кожен спроможний її купувати. І дитячу українською, і російською. Вся література зараз порівняно дорога. То і не всі можуть купити. Багато приходять, дивляться і шукають в бібліотеках, тому що книга в даний час дорога.
Чи то жалітися, але не на видавництва.
Проблема, мабуть, в тому все-таки, тут якась парадоксальна проблема, бо незважаючи на те, що зв'язки між регіонами України, між різними територіями України, вони ніби існують в інтернеті, правда? Сів собі в інтернеті, та й що ж тут зв'язуватися? Але насправді, якщо львівське видавництво «Піраміда» видає якусь книжку, то це не факт, що вона з'явиться в Житомирі. Якщо київська наукова думка видає якусь книжку, не факт, що вона буде в Житомирі. І виходить така трошки парадоксальна ситуація. Хочеш купити нормальну книжку і їдеш на Петрівку в Київ. Або, скажімо, їдеш в наукову думку, або їдеш у Львів. Тому я би сказала, що проблема існує реальна, проблема існує, проблема зв'язків, мабуть, і такого обміну. Ну, і ще така проблема. Мене ж цікавлять вузькоспеціальні фахові книжки, тобто філологічні саме науки. Зрозуміло, що скільки людей в Житомирі, які цікавляться вузькоспеціальною такою літературою, їх не дуже багато. Тому завозити ніби масову таку філологічну книжку для фахівців в Житомир немає сенсу. Завозити малим тиражем, чи, скажімо, малу кількість, можливо, теж спробуй вирахувати. То десь, я розумію, десь ті магазини, які не дуже хочуть братися за таку не дуже вдячну справу. З іншого боку, художня література. Знову ж, те, що видано на Заході, дістати проблематично. Або ще парадоксальніша ситуація, ну, або на Сході те саме Харків. От Харків хоч клуб сімейного дозвілля має, то вже якось ми так отримуємо, вже через ось цю таку мережу можемо отримати. Але ось оці зв'язки, на мій погляд, вони все-таки слабкі і немає Я не люблю згадувати Радянський Союз як приклад, але в цьому випадку ось той біб-колектор, який існував і дуже потужно консолідував у собі ці книжки, розповсюджував їх бібліотеками, бо бібліотека сьогодні – це окреме питання, це дуже широке питання, вони бідні, нещасні, книжки там випадкові абсолютно, як на мій погляд, дуже важко знайти укомплектовану бібліотеку, ну, зрозуміло, це пов'язано з матеріальними коштами. От, так от, той біб-колектор колишній, він виконував функцію такого зв'язківця, і він пов'язував ці регіони і розповсюджував книжки, можна було якось собі дати раду. Сьогодні все-таки з цим проблематичніше, набагато. Ну, тобто, на мій погляд, це проблема зв'язків швидше. Ось. І з художньою книжкою теж парадоксальна ситуація, оскільки сьогодні студентам я пропоную трійцю, без якої сучасний літературний процес неможливий, Забужко, Андрухович, Жадан, і їхніх книжок купити, ну, скажімо, зась, проблематично. В наших магазинах майже неможливо. А ще гірше, що їх можна купити російською мовою, <laughs> а українською – ні. Тому я, чесно кажучи, не дуже розумію, як таке може бути, що письменники українські, ми вивчаємо їх з української, сучасний літературний процес саме український, але книжки ось російською можна купити, українською ні, тих самих Забужко і Андрухович. Тому, як на мене, тут ситуація така трошки викривлена, і бажано б її було б якось нормалізувати трошки.
Як виявилося, популярність і ставлення саме до української книжки серед населення неоднозначна.
Ставлюсь до письменників, ну, добре, можна сказати.
С уважением. С уважением отношусь к украинской книге, и мне нравится, да, сейчас столько, с каждым годом все больше изданий появляется. Вот я особое внимание обращаю на детскую литературу с такими яскравыми, цікавыми, интересными картинками, с таким содержанием. Мой ребенок с удовольствием пересматривает эти книги, читает, и не один раз. И меня в это дело вовлекает. «Мама, почитай перед сном, мама, почитай».
Нормально, якщо це цікаві автори і цікаві книжки, де є ідеї і немає цього, ну, скажімо, плачу українського, тому що постійно вони звуть туди назад, а хочеться йти далі, попереду. Мало, мені кажеться, оптимізму.
Позитивно. Тому що я взагалі вважаю, потрібно чим побільше читати українську мову, тому що розвивається словниковий запас і так далі. Тобто це дуже позитивно ставлюся до цього.
Я люблю українську книжку, але не люблю, як кажуть, коли мене знімають.
Представлена українська книжка на полицях магазинів досить непогано. Різнокольорова гамма обкладинок, якісного паперу, сучасного перевидання класичних творів, креативний підхід до сучасних, дитяча мозаїка ілюстрованих казочок, оповідань, аж очі розбігаються. Та й попит на таку книжку, як нас запевнили, є.
І раніше, і зараз попит на українську літературу є. І я думаю, що буде. Багато читають, запитують. Потім ми працюємо з багатьма українськими видавництвами, з усіма майже центральними.
І привозимо часто під замовлення. Дитячих багато. Там майже все на українською мовою. Хоч і російською теж ми закуповуємо, і купують, і питають.
Проте за гарними обкладинками та заманливими назвами ховаються кусючі ціни та невідомі читачу імена. І як же то пересічному читачу розібратися, яка то література масова чи елітарна?
Звичайно, ми пам'ятаємо про поділ літератури на масову і на елітарну, або на елітну літературу. То от сьогодні цей поділ він теж стирається, бо письменники намагаються все-таки писати для більш широкої публіки, як таких читачів малодосвідчених, недосвідчених, і так і для читачів вже продвинутих, які вже мають великий читацький досвід. Для цього закладається у художній пласт твору, закладаються всі можливі варіанти прочитання. Від найпростішого, сюжетного, скажімо, тільки простежити події, захопливий сюжет якийсь, або самоідентифікації з якимось із персонажів, якісь попелюшки, там, супергерої традиційні. А з іншого боку, ми маємо те явище, що література є твори, які прагнуть до такої інтелектуальної глибини і претендують на те, щоб охопити також інтелектуального читача. Крім того, література змінює форми. Сьогодні багато письменників переходять в інтернет. Так що вже традиційна книжка, вона... Я не вірю в те, що вона відімре, зразу скажу. Я не вірю в те, що вона дуже втратить на значенні, але вона все-таки трохи поступається місцем уже інтернетній формі ось такій спілкування і такій електронній формі існування тексту. Це теж така специфіка. Ще, мабуть, специфіка в тому полягає, що письменники сьогодні не обов'язково мають бути професіоналами. Відома нам з вами коронація слова.
Коронація слова – всеукраїнський конкурс романів, кіносценаріїв, п'єс та пісенної лірики про кохання. Проект компанії Kraft Foods Україна. Метою конкурсу є підтримка новітньої української культури, пошук нових імен, видання найкращих романів книжками, стимулювання і підтримка сучасного літературного процесу кіно й театру і, як наслідок, наповнення українського ринку повнокровною конкурентоспроможною літературою, а кіно й театру – якісними українськими фільмами й п'єсами.
Вона, наприклад, пропонує шанс тим митцям, бо я не знаю, як це сказати, аматорам, можливо, краще, які відчувають у собі досить сили і натхнення, але насправді не мають жодного відношення до літератури. І вони теж досягають успіху, треба визнати.
Саме цей конкурс за останні роки став одним з найбільш важливих серед письменників, адже коронація слова перетворилася свого роду на бренд якості літературного твору, який потім, як і годиться бренду, ставлять на книжці. Саме в коронації слова цьогоріч переміг відомий бард, поет, пісняр, заслужений діяч мистецтв України, житомирянин Володимир Шинкарук.
Той жанр, в якому я працюю, короткі оповідання, ліричні вірші, в коронації слова не був представлений багато років. Якщо я не помиляюсь, з минулого року тільки з'явився жанр ліричні вірші про кохання. Я вперше подав добірку віршів. Стояли поруч, день спливав осінній, світило сонце з жовтої мли, і раптом поєднались наші тіні, а душі поєднатись не змогли. Стояли поруч на краю розлуки і на порозі довгої зими, і знову поєднались наші руки, а душі поєднатись не змогли. У диво вірить тільки той, хто любить. Невже усе на світі до пори, і знову поєднались наші губи, а душі поєднатись не змогли. Гірка образа стала поміж нами, і гасне час, мов полум'я свічі. Як легко поєднатися тілами, як важко поєднати дві душі.
Нещодавно вийшла книга Володимира Шинкарука «На два життя одразу», в якій він, крім поезії, представив і свої прозові твори.
Можна говорити про те, що він дуже багатогранна людина, дуже багатогранний талант має, він дуже обдарована людина. В усіх, буквально, за що він береться, там він має довести до досконалості. Я думаю, що як прозаїк він ще попереду просто. Він щойно, щойно обережненько доходить до цієї, в нього три книжечки прозових. От, і причому дві там трошки оповідання повторюють одне одного. Тобто, я думаю, але судячи з того, як він пише, судячи з того, що він пише, я думаю, що просто у нього зараз занадто інтенсивне життя. Ви ж знаєте, кому, тому що в Житомирі сказати Володимир Шинкарук, в нього занадто інтенсивне життя, щоб він сидів за комп'ютером і писав ось так от, багато на це часу витрачаючи. Я думаю, що попереду, коли його життя стане, може, трошки менш інтенсивним, він абсолютно нас порадує як прозаїк, бо він уже нас так радує.
Книга Шинкарука – це нашого письменника, він наш покупець. Були на даний час всі його майже викупили, всі, навіть зараз немає його. Поезія була його.
Після прочитання цієї книги мені здалося, що я ближче познайомилася з Володимиром Федоровичем. Дякую за чудове почуття гумору, дякую за рядки, які пройняли аж до сліз. Деякі рядки здавались такими знайомими та близькими, особливо до душі припали, як легко поєднатися тілами, як важко поєднати дві душі.
А от іншому письменнику, а ще й до того ж художнику, графіку, який в травні 1945 року в складі трофейної команди врятував значну кількість картин Дрезденської картинної галереї, пощастило менше. Його ім'я практично невідоме, і хоча Леоніда Волинського вже не відносимо до когорти сучасних, проте хоча б знати маємо.
Ця людина заслуговує на те, щоб його не тільки згадали, але знали про нього багато, бо саме цій людині ми винні тим, що він залишив дуже добрий слід не тільки на місті Житомир, але й повернув скарби людству.
В свій час його книги стали надбанням приватних бібліотечних колекцій, а сам він родом з Житомира. Хоча, якщо судити з того, що до цього часу в житомирських бібліотеках немає жодної збірки його творів, то в це важко повірити.
Є тільки книги про нього, а його творів у нас нема. Ми готуємося до святкування ювілею. У 2013 році буде сторіччя від дня народження Леоніда Волинського, то, може, наше видавництво видасть книги саме хоча б ті, які пов'язані, де згадую, дуже тепло згадую Леонід Волинський. Це книга «Мій учитель» про Канцерова, нашого художника, дуже відомого житомирського. Потім книга «Лісо времени» про старий бульвар, вулицю Базарна, зараз 1 мая. Тому ми вважаємо, що хоча б ці книги були б видані.
Ось такий невеличкий пролог ми зробили в темі книги «Українська література. Письменники». Цю тему продовжимо і далі, адже говорити про талановитих людей, а тим більше про наших сучасників необхідно. І не так їм, як насамперед нам, адже недаремно відомий український психолог Олександр Музика сказав:
Ми підсвідомо тягнемось до таланту і потаємно заздримо йому. А він завжди здивований тим, що ми не можемо так яскраво переживати, так безоглядно радіти і так повноцінно жити. Його вражає, що ми не обов'язкові, що лінуємося вчитися, що ми не творчі, що у нас все колись чи потім, що ми не живемо реальним життям, а плекаємо самозаспокійливі ілюзії. Він подивований, але все одно йде до нас, бо хоче, щоб і ми відчули незмірну радість творчості. Він знає, що радість творчості множиться від кількості людей, які живуть нею одночасно. Він живе так, як ми хотіли б жити. У нас не виходить, бо ми ліниві, бо ми не зібрані, бо ми мрійники. А він творець, тому повнокровно, повно і яскраво живе для нас.